Існує запитання, яке відлунює в серці кожної покинутої матері, немов безмовний крик, і поступово роз'їдає її душу. Це запитання піднімається в найтемніші години ночі та пробирається через її думки, як отрута. Воно небезпечніше за сам біль від покинутості, адже перетворює жертву на суддю самої себе. У наступні хвилини ми разом поринемо в глибини цього одного фатального запитання. Ми зрозуміємо, чому воно неминуче виникає, і як Карл Юнг може допомогти нам розірвати його руйнівну владу. Адже в кінці цього шляху чекає не лише розуміння, а й можливість кардинального звільнення жіночої психіки. Запитання, яке здатне отруїти життя покинутої матері, звучить просто, але нищівно. Чи це моя вина? Ці чотири слова несуть у собі психологічну вибухову силу, здатну зруйнувати десятиліття самосприйняття. Вони просвердлюють свідомість мов невидимий скалок і запалюють там хронічну рану самозвинувачення. Коли доросла дитина відвертається від своєї матері, у жіночій психіці починається руйнівний процес самоаналізу. Мати перебирає кожен спогад, кожен момент виховання, кожне сказане і несказане слово. Вона стає археологом власного материнства і копає все глибше в шари свого уявного провалу. Це ніби вона з лупою мандрує музеєм власного минулого, але замість милування красою експонатів вона одержимо шукає тріщини та помилки. Кожен любовний жест під мікроскопом самокритики перетворюється на можливу надмірну опіку. Кожна межа, яку вона встановлювала, ретроспективно трансформується в потенційну жорстокість. Юнг розпізнав, що ця форма самозвинувачення виходить далеко за межі раціональної рефлексії. Вона походить з архаїчного патерну жіночої психіки, який проголошує матір кінцевою відповідальною за благополуччя своїх дітей. Цей патерн настільки глибоко закарбований у колективному несвідомому, що активується майже автоматично, щойно стосунки мати-дитина похитнуються. Уявіть собі жінку, яка десятиліттями будувала своє життя навколо дітей. Її ідентичність, самооцінка, увесь її світ були сплетені з роллю турботливої матері. Коли ці діти відвертаються, руйнуються не лише стосунки, а й основи її самосприйняття. Анатомія цього руйнівного запитання розкривається у його удаваній логіці. Покинута мати відчайдушно шукає пояснення непояснюваному.
Якщо дитина відвертається, для цього має бути причина. А оскільки вона єдина змінна, яку може контролювати, то автоматично стає найімовірнішою причиною. У цей момент починається психологічне порочне коло, яке Юнг описав би як невротичну петлю. Мати створює реальність, у якій вона одночасно є проблемою і єдиною особою, здатною її вирішити. Але чим більше вона намагається знайти досконале пояснення покинутості, тим глибше занурюється у власний відчай. Але тут криється фатальна помилка мислення. Материнська психіка плутає кореляцію з причинністю. Вона бере на себе відповідальність за рішення та розвиток, які перебували далеко поза межами її контролю. Юнг описав би це як проекцію власної фантазії всемогутності. Мати несвідомо вірить, що мала силу запобігти покинутості, якби лише діяла по-іншому. Якщо вам знайоме це відчуття хибної провини, напишіть відповідальність у коментарях. Це самозвинувачення ще більше посилюється суспільними очікуваннями. Наша культура створила ідеалізований образ досконалої матері, яка безумовно любить, ніколи не помиляється і завжди доступна. Коли матір покидає дитина, це автоматично здається доказом її провалу. Суспільство шепоче їй, що хорошу матір ніколи б не покинули. Те, що покинута мати упускає, це складна динаміка людських стосунків. Дорослі діти відвертаються з найрізноманітніших причин. Іноді це їхні власні неопрацьовані травми, нездатність до емоційної близькості або просто природний процес відокремлення, який набув патологічних рис. У багатьох випадках покидання матері більше пов'язане з психічним станом дитини, ніж з фактичною поведінкою матері. Розгляньте іронію цієї ситуації. Жінка, яка роки свого життя провела, підживлюючи та зміцнюючи інших, тепер направляє ту ж інтенсивність проти себе. Руки, які колись лікували рани та витирали сльози, стискаються в кулаки, що б'ють по власному серцю. Голос, який колись давав втіху, стає невблаганним обвинувачем власної душі. Юнг визнав, що кожна людина несе свою тінь, ті темні та неприйнятні аспекти особистості, які витісняються в несвідоме. Коли доросла дитина покидає матір, це може бути формою проекції тіні. Мати стає носієм усього того, що дитина відкидає або боїться в собі. Розглянемо глибші шари цієї динаміки. Покинута мати перебуває в стадії, яку Юнг назвав би конфронтацією з власною тінню. Вона змушена зіткнутися з аспектами свого материнства, які раніше витісняла. Можливо, вона справді іноді була занадто контролюючою, занадто тривожною або занадто поступливою. Але ці людські недоліки не виправдовують повного покидання. Небезпека полягає в тому, що мати оголошує ці тіньові аспекти єдиною правдою про себе.
Вона забуває роки любові, турботи та самопожертви. Вона не помічає складну суміш сильних та слабких сторін, що характеризує кожні людські стосунки. У своєму відчаї вона зводить себе до своїх уявних помилок. Ця редукція, однак, є формою самозради. Юнг постійно підкреслював, що процес індивідуації вимагає прийняття власної цілісності, включаючи як тіньові, так і світлі сторони. Мати, яка визначає себе виключно через свої уявні упущення, позбавляє себе можливості оцінити свою повну людську складність. Тут розкривається парадоксальний аспект материнської психіки. Беручи на себе всю провину, покинута мати несвідомо намагається повернути відчуття контролю. Якщо вона винна, то теоретично може і привести до рішення. Ця ілюзорна вимога стає відчайдушним рятівним кругом у морі безпорадності, але ця ілюзія контролю несе в собі зародок подальших страждань. Мати починає переписувати своє минуле, ставити під сумнів кожне рішення, роздувати кожен момент слабкості до катастрофи. Вона стає в'язнем власної переглянутої історії, у якій одночасно є злочинцем і жертвою. Правда, однак, набагато складніша і парадоксально звільняюча. Людські стосунки, особливо між батьками та дітьми, виникають і розвиваються в полі множинних впливів. Особистість дитини, суспільні настанови, випадковості життя, несвідомі сімейні традиції та незліченні інші чинники діють разом і створюють мережу стосунків, що виходить далеко за межі контролю однієї особи. Юнг навчив нас, що справжній психічний прогрес можливий лише через прийняття цієї складності. Мати, готова визнати багатошаровість своєї ситуації, може звільнитися від тиранічного панування однієї руйнівної думки. Вона може усвідомити, що не була ні всемогутньою, ні абсолютно безсилою. Це усвідомлення веде нас до глибшого розуміння процесу індивідуації, як описав його Юнг. Покинута мати стоїть перед можливістю кардинальної психічної трансформації. Вона може навчитися бачити себе як цілісну особистість, а не лише як матір. Вона може розширити свою ідентичність і відкрити нові аспекти свого «я», які десятиліттями були приховані під всепоглинаючою материнською роллю. Уявіть, як відчуває себе душа жінки, яка раптом усвідомлює, що вона більше, ніж сума своїх материнських дій. Це ніби після років у надто тісному одязі вона нарешті одягає щось, що розкриває її справжню постать. Це звільнення спочатку приносить розгубленість, адже хто вона, якщо не мати, якою завжди себе вважала? Цей процес починається з готовності відпустити руйнівне запитання. Замість нескінченних роздумів про те, чи це її вина, вона може навчитися запитувати, хто я поза цими стосунками, яке життя я хочу вести зараз.
Які аспекти моєї особистості я занедбала, повністю віддаючись материнству? Ці питання відкривають простір для справжнього зцілення. Вони дозволяють покинутій матері звільнитися від ролі жертви і повернути відповідальність за власне життя. Не відповідальність за покинутість, а відповідальність за свою реакцію на неї і за формування свого майбутнього. Якщо ви обираєте своє майбутнє, напишіть «моє майбутнє» у коментарях. Юнг розумів, що найглибші психічні рани часто стають дверима до найбільших трансформацій. Покинута мати може, якщо готова розпочати подорож самодослідження, відкрити нову форму цілісності. Цілісність, яка більше не залежить від визнання її дітей, а випливає з її власного внутрішнього джерела самоповаги. Цей шлях аж ніяк не простий. Він вимагає мужності, терпіння і часто професійної підтримки. Але він пропонує те, чого нескінченне кружляння навколо питання провини ніколи дати не може. Справжнє звільнення і можливість повноцінного життя поза зруйнованими стосунками. Звільнення від всепоглинаючого запитання про вину починається з фундаментального усвідомлення. Дарувати любов ніколи не помилка, навіть якщо її не віддячують. Роки турботи, безсонних ночей, безумовної відданості не були даремними, навіть якщо результат болючий. Ця любов сформувала матір, розширила її серце і поглибила здатність до співчуття. Юнг часто говорив про трансформацію страждання в мудрість. Покинута мати несе в собі глибокий досвід людської любові та людського болю. Цей досвід, правильно інтегрований, може стати джерелом сили та розуміння не лише для неї самої, а й для інших, хто йде подібними шляхами. Питання не в тому, чи винна вона. Питання в тому, як вона може вийти з цього досвіду більш повною та автентичною особистістю, як навчитися ставитися до себе з тією ж любов'ю, яку десятиліттями дарувала іншим, як відкрити, що її цінність не залежить від того, чи визнають її діти, чи відкидають. У найглибших моментах саморефлексії покинута мати може зробити революційне відкриття. Вона більше, ніж мати. Вона складна, багатошарова людська істота з власними мріями, потребами та можливостями. Роль матері могла бути центральною в її житті, але не визначає всю її екзистенцію. Це усвідомлення знаменує початок нової глави. Глави, у якій жінка вчиться жити для себе, а не через інших. Глави, у якій вона може переслідувати власні інтереси і вступати в нові стосунки, засновані на взаємній повазі, а не на зобов'язаннях чи кровних зв'язках. Юнг навчав, що справжня індивідуація вимагає інтеграції всіх аспектів особистості. Для покинутої матері це означає обійняти як свої материнські якості, так і інші грані своєї особистості. Вона може відкрити, що є художницею, філософом, авантюристкою або просто жінкою, яка заслуговує на любов і повагу незалежно від своєї ролі матері. Процес зцілення також вимагає готовності вступити в контакт з гнівом і розчаруванням, що ховаються під самозвинуваченням. Природно і здорово злитися через те, що тебе покинули. Заперечення або витіснення цього гніву лише подовжує процес зцілення. Юнг розумів, що інтеграція тіні також включає прийняття цих так званих негативних емоцій. Водночас покинута мати може навчитися встановлювати і поважати свої межі. Роками вона, можливо, відкладала власні потреби, щоб бути для інших. Тепер у неї є можливість навчитися, коли вона хоче давати, а коли має піклуватися про себе. Ця рівновага критична для здорової психіки і майбутніх стосунків. Трансформація покинутої матері також є актом мужності. Потрібна мужність, щоб залишити звичну роль страждаючої матері і натомість взяти відповідальність за власне щастя. Потрібна мужність досліджувати нові аспекти особистості і, можливо, розчарувати людей, які хочуть бачити її в старій ролі. Іноді жінка має померти, щоб інша могла народитися. Не фізична смерть, а смерть старих ідентичностей, застарілих уявлень про себе та обмежуючих переконань. Покинута мати переживає своєрідне психічне відродження, процес, який Юнг вважав основним для індивідуації. Але ця мужність винагороджується. Якщо ви готові до цього внутрішнього відродження, напишіть відродження у коментарях. Жінка, яка звільнилася від тиранічного питання про свою провину, може відкрити нову форму автентичності. Вона може навчитися жити зі своєї власної внутрішньої правди, замість намагання відповідати очікуванням інших. Ця автентичність магнітна і притягує людей, які справді цінують і поважають її. Юнг постійно підкреслював, що найбільші психічні трансформації часто виникають з найглибших криз. Покинута мати перебуває в такій кризі, але також перед унікальною можливістю. Вона може вибрати залишитися в ролі жертви або рішення використати цей досвід як каталізатор особистісного зростання. Шлях індивідуації, який описав Юнг, ніколи не є прямою стежкою. Це спіральний процес, при якому особа знову і знову повертається до подібних тем, але щоразу на глибшому рівні розуміння. Покинута мати, можливо, завжди буде стикатися з почуттями скорботи та втрати, але вона може навчитися інтегрувати ці почуття як частину свого людського досвіду, замість того, щоб бути ними переповненою. Важливим аспектом цієї трансформації є розвиток нових стосунків з самотністю. Багато матерів бояться самотності, бо асоціюють її з покинутістю та нікчемністю.
Але Юнг навчав, що самотність також може бути простором самозустрічі та внутрішнього зростання. Покинута мати може навчитися цінувати тишу, у якій може досліджувати власні думки та почуття без відволікань. У цих нових стосунках з самотністю вона також може розвинути глибший зв'язок із собою. Вона може навчитися чути свій власний внутрішній голос, який десятиліттями заглушувався потребами та вимогами інших. Цей внутрішній голос може стати її путівником для наступної фази життя. Дивовижно, як змінюється якість тиші, коли жінка перестає сприймати її як покарання і починає приймати як дар. У ці тихі моменти вона нарешті може провести розмови із собою, які роками відкладала. Вона може знову відкрити мрії, які відклала заради дітей. Звільнення від руйнівного запитання також приносить нову перспективу прощення. Багато покинутих матерів вважають, що мають пробачити своїм дітям, щоб знайти спокій. Але Юнг стверджував би, що найважливіше прощення – це самопрощення. Мати має навчитися прощати собі свої людські недоліки і водночас цінувати свою любов та відданість. Це самопрощення не слід плутати із саможалістю. Це радше акт самоповаги та співчуття. Жінка усвідомлює, що робила все можливе в обставинах, у яких перебувала. Вона також розуміє, що досконалість – це ілюзія і що людські стосунки завжди недосконалі та складні. З цією новою перспективою покинута мати також може переформатувати свої стосунки з іншими членами родини та друзями. Вона більше не відчайдушна жінка, яка постійно розмірковує про свої помилки, а особа, що навчилася зі свого досвіду і готова плекати автентичні зв'язки. Ця зміна в її ауру та поведінці може справді притягнути нові та більш задовольняючі стосунки. Юнг часто говорив про колективний вимір індивідуальних трансформацій. Коли покинута мати набирається мужності звільнитися від руйнівного самозвинувачення, вона впливає не лише на власне життя, вона стає прикладом для інших жінок у подібних ситуаціях. Вона сприяє колективному зціленню, що виходить за межі її особистої історії. Ця ширша перспектива може допомогти покинутій матері знайти сенс у своїх стражданнях. Її біль стає компасом, що веде до глибшої мудрості та співчуття. Вона може підтримувати інших жінок, які йдуть подібними шляхами, і тим самим поглиблювати власне зцілення. Трансформація також є духовною подорожжю. Багато покинутих матерів повідомляють, що в найглибшій кризі відкрили новий зв'язок з чимось більшим за них самих. Цей духовний вимір може набувати різних форм, але часто пропонує втіху та перспективу, що виходять за межі безпосередніх обставин. Юнг розумів духовність як невід'ємну частину людської психіки. Для покинутої матері духовний пошук може стати способом знайти значення та мету поза зруйнованими сімейними зв'язками. Вона може відкрити, що є частиною більшого цілого і що її життя має цінність, незалежно від визнання дітей. В кінці цього трансформаційного процесу стоїть не повне зцілення всіх ран чи гарантія примирення з відчуженими дітьми. Стоїть жінка, яка навчилася жити зі своєю історією, не будучи нею визначеною. Жінка, що відкрила свою цілісність поза роллю матері і готова прожити решту життя з цієї нової автентичності. Ця жінка більше не ставить руйнівне запитання про свою вину. Натомість вона запитує: як я можу жити сьогодні? Що приносить мені радість? Як я можу використати свій досвід для зростання та допомоги іншим? Ці нові питання відкривають двері до можливостей, які вона раніше не могла уявити. Звільнення від того одного питання, якого найбільше боїться кожна покинута мати, зрештою є звільненням до автентичного життя. Це повернення до себе після років чи десятиліть самозаперечення. Це початок нової глави, що характеризується самоповагою, внутрішнім спокоєм і готовністю обійняти життя в усій його складності та красі. Юнг назвав би це справжньою індивідуацією. Жінка навчилася повністю проживати власну особистість поза ролями та очікуваннями, які ставили до неї інші. Вона інтегрувала свої тіні, не дозволяючи їм себе визначати. Вона визнала своє світло, не перетворюючи його на джерело хибної гордості. У цій новій цілісності колишня покинута мати знаходить спокій, що не залежить від зовнішніх обставин. Вона навчилася, що справжнє щастя приходить зсередини і що її гідність як людської істоти непорушна, незалежно від того, як з нею поводяться інші. Це кінцева відповідь на питання, що колись її мучило. Вона не була винна в покинутості, але відповідальна за свою реакцію на неї. І в цій відповідальності лежить її справжня сила. Сила формувати своє життя відповідно до власних цінностей та бажань. Якщо ви впізнаєте себе в цій історії, якщо ці слова знаходять відгук у вашому серці, знайте, що ви не самотні на цьому шляху. Якщо найважливішим усвідомленням є ваша внутрішня сила, напишіть «сила» у коментарях. Давайте разом створимо простір зцілення та розуміння. І не забудьте підписатися на канал, адже тут ми продовжуватимемо досліджувати найглибші питання людської душі та показувати шляхи до внутрішнього звільнення. Ваш шлях до зцілення заслуговує на те, щоб його почули та поділилися.